Виміряємо довжину олівця за допомогою лінійки. Для цього прикладемо лінійку до олівця так, щоб нуль на шкалі лінійки збігався з одним кінцем олівця. Визначимо, навпроти якої позначки шкали лінійки розташований другий кінець. Бачимо, що другий кінець олівця розташований біля позначки 12 см 2 мм, тобто довжина олівця, виміряна лінійкою, дорівнює 122 мм. Тепер виміряємо товщину олівця. Маємо результат 7 мм. Абсолютна похибка результату вимірювання показує, наскільки найбільше може помилитися дослідник, правильно вимірюючи фізичну величину. Будемо вважати, що під час одного прямого вимірювання абсолютна похибка дорівнюватиме ціні поділки шкали вимірювального приладу. Ціна поділки шкали лінійки 1 мм. Отже, вважатимемо, що абсолютна похибка результату вимірювання становить 1 мм. Для запису значення абсолютної похибки використовують символ дельта, поряд з яким наводять символ вимірюваної фізичної величини. Даний запис означає, що абсолютна похибка результату вимірювання довжини становить 1 мм. Результат вимірювання довжини олівця слід записати так. Такий запис означає, що істинне значення довжини олівця перебуває в інтервалі від 121 до 123 мм. Результат вимірювання товщини олівця записуємо так. Істинне значення товщини олівця перебуває в інтервалі від 6 до 8 мм. Як бачимо, абсолютні похибки однакові, однак це не означає, що довжину і товщину олівця ми виміряли з однаковою точністю. Наскільки точно проведено вимірювання, наочніше показує відносна похибка. Відносну похибку позначають символом епсилон і найчастіше подають у відсотках. Знайдемо відносну похибку результатів вимірювання довжини олівця. Тепер відносна похибка результатів вимірювання товщини олівця. Відносна похибка вимірювання довжини менша за відносну похибку вимірювання товщини майже у 18 разів. Це означає, що довжину олівця виміряно точніше, ніж його товщину майже у 18 разів.